Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про те, як зварювати вертикальні шви електродом та напівавтоматом. Хто ще не підписався на канал, мерщій підписуйтесь та поїхали! На відміну від простого шву у нижньому положенні, зварювання вертикального шву потребує певних знань та навичок. У цьому відео для тренувань будемо використовувати напівавтомат моделі EcoMIG 160 PET, який одночасно зварює як у режимах MIG/MAG, так і у режимі ММА. Зварювати будемо низьколеговану сталь товщиною 6 мм, електродом 3,2 мм та зварювальним дротом 0,8 мм від торгової марки Gradient. Перед початком роботи, друзі, не забувайте про підготовку металу. На заготовці завжди є різні забруднення – іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шву. Треба зачистити зону зварювального шву на ширину від 20 до 25 мм від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, використайте ацетон або розчинювач. Також перед початком роботи радимо зробити декілька прихваток, щоб міцно зафіксувати заготовку та уникнути деформації під час зварювання. Почнемо, друзі, зі зварювання електродом. Для зварювання у вертикальному положенні силу струму можна зменшити на 10-20% від сили струму, що використовують для зварювання нижнього шву. Це потрібно, щоб метал не розтікався під час зварювання, але загалом налаштування будуть залежати від умінь зварювальника. Для починаючих зварювальників ми підготували таблицю, якою можна скористатися для налаштування сили струму при зварюванні вертикального шву. Також можна подивитися наше відео, де ми розповідаємо, як саме підібрати силу струму та на що треба звернути увагу. Посилання у описі. Для якісного вертикального шву треба дотримуватися таких правил. Для металу товщиною від 4 мм радимо зняти фаски. Це збільшить провар металу та якість шву. Також краще буде видно контури самого шву. Зварювати можна як і цільним швом, так і з відривом дуги, або інакше прихватками. Тип зварювання підбирається в залежності від бажаного результату. Новачку радимо починати зварювати з відривом дуги. За час відрива дуги метал встигає охолонути та не розтікається.
Електрод ведемо лише знизу вверх, рух електроду, як і під час зварювання звичайного шву, зі сторони в сторону або короткими рухами вверх-вниз. Кут електроду від 30 до 45 градусів. Основна задача – плавними рухами утримувати зварювальну ванну у робочій зоні. Слідкуйте за оптимальною кількістю розплавів у зварювальній ванні. Валики повинні лягати один на одного. Не забувайте, що під час зварювання візуальний вигляд шву із шлаком буде сильно відрізнятися від потрібного результату. Але якщо якісно підібрати налаштування, дотримуватись усіх правил та якісно очистити шов, вийде якісний результат. Перейдемо до зварювання напівавтоматом. Для зварювання вертикального шву радимо знизити силу струму на 10-20% від сили струму, що використовують для зварювання нижнього шву. Це потрібно, щоб метал не розтікався під час зварювання, але загалом налаштування буде залежати від умінь зварювальника. Для починаючих зварювальників ми підготували таблицю, якою можна скористатися для налаштування сили струму при зварюванні вертикального шву. Для якісного вертикального шву напівавтоматом треба дотримуватися таких правил. Для металу товщиною від 4 мм радимо зняти фаски. Це збільшить провар металу та якість шву. Також краще буде видно контури самого шву. Зварювати можна як і цільним швом, так і з відривом дуги, або інакше прихватками. Тип зварювання підбирається в залежності від бажаного результату. Починаючий зварювальник може вибрати більш зручний тип зварювання. Пальник потрібно вести зверху вниз. Для металів товщиною від 8 мм можливий варіант з рухом пальника знизу вверх для більшого проплавлення металу. Рух пальника, як і під час зварювання, звичайно шву зі сторони в сторону. Кут пальника від 30 до 45 градусів. Також важливо положення зварювальника. Зварювальник повинен чітко бачити зварювальну ванну та саму дугу. Для підвищення якості шву використовуйте антипригарні засоби. Якщо якісно підібрати налаштування, дотриматись усіх правил та якісно очистити шов, вийде якісний результат.
Дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!